Фахівці стверджують, що 50% усіх туристів, які їхатимуть до України на чемпіонат Євро-2012, подорожуватимуть саме Закарпаттям. Словацький кордон – один із можливих маршрутів, яким рухатимуться футбольні уболівальники. Тож вирушили в дорогу і ми. Їдемо рейсовим автобусом Кошіце-Ужгород. Ми під'їжджаємо до словацько-українського кордону Вишнє-Нємецьке-Ужгород. Засікаємо час, скільки нам знадобиться на його перетин. На моєму годиннику 14 година 54 хвилина. А ось і кордон, тож час пішов. Людей в автобусі небагато, з десяток. Черги на кордоні також немає. Ми стали перші. Рухаємося зеленим коридором. Це означає, що при собі ми не маємо валюти більше 10 тисяч євро, що товарів у нас на суму до 200 євро, при тому не маємо товарів, заборонених до переміщення, або ж переміщення яких обмежується. Користуючись нагодою, ми поцікавилися в шофера, скільки часу зазвичай займає перетин кордону.
Приблизно полчаса на эту границу, полчаса на нашу границу.
Це година.
Час, Да, година.
Це нормально, як сприймають пасажири?
Ну, так бывает, возмущаются. Ну, что бог ее знает, не знаю.
Зважаючи, що українсько-словацький кордон ми перетинали майже годину, на словацькому боці нас попросили вийти з автобуса і доглянули багаж. Словацько-українську межу вдалося пересікти за рекордно короткий час. На перетин кордону нам знадобилося 22 хвилини. 7 хвилин тривала перевірка на словацькому боці і 15 хвилин ми прибули на українській стороні. Додаємо до цього ще різницю в часі, а це плюс 1 година, і маємо 16:26 на годиннику. Пані Ілона мешкає в Словаччині, а її діти живуть в Україні. Тому жінці доволі частенько доводиться перетинати кордони між цими двома державами.
Кожних 2 місяці так їжджу, але було деколи, що і більше ми стояли, але тепер ні. Тепер вельми добра границя була і скоро ми перейшли. Ну, деколи є так, що годину, годину, півтора. Раді ми, що вже ми вдома.
Пересідаємо у машину. Дорогою нам мають трапитися інформаційні пункти ДАІ.
По самій трасі Київ-Чоп, значить, по нашій області розташовані три пункти додатково. Це палатки, які ви можете проїхати, подивитися, де також будуть нести службу працівники, по два працівника міліції і серед них працівник, який володіє іноземною мовою, який буде при необхідності надавати допомогу. Можете перевірити, під'їхати, якщо вмієте, поспілкуйтеся.
Обов'язково перевіримо. Один із таких пунктів якраз на межі Ужгородського та Мукачівського районів.
Do you speak English?
No, moment.
What's your name?
Hi, do you speak English?
Yes, I do, переводчик.
My name is Mariana. I work here like an interpreter. So, can I help you? <laughs>
Yeah. Where is the nearest currency exchange counter?
Де найближчий обмінний пункт?
Ну, в Мукачеві, тут не буде ніде, ні на заправці, ніде. В самій Мукачеві. На Українській вулиці є банк.
In Мукачево, street Українська.
От скажи, Гагаріна, Гагаріна, Гагаріна. Як це правильно?
I don't know where is Gagarina Street, you know?
Ужгородська.
You need to go right on the highway to the Мукачево.
Скажи, що в Мукачево, да, приїжджай. Банкомат, в принципі, є і в Ракошині селі. А їм, якщо обмінний пункт, то заїжджає в саме Мукачево і вулиця буде Ужгородська.
Ні, ну їм обмінний пункт. Ужгородська.
Ужгородська.
You need to go straight on the highway, and then you will find street Гагаріна.
Ужгородська, Ужгородська.
Ужгородська street, and there is exchange.
Вказівки це чи знайомство з вулицями Мукачева, незрозуміло. Дізналися, що в Мукачеві є вулиці Українська, Гагаріна та Ужгородська, але точних координат не взнали. Почуте, чесно кажучи, залишило по собі більше запитань, аніж самих відповідей. Я живу в Мукачеві, але мушу визнати, що не знаю, де в місті вулиця Українська чи Гагаріна. То що казати про іноземців? Усе ж дякуємо волонтеру за терплячість і володіння мовою. Студентка третього курсу МДУ не здалася і переклала усе, що казали інспектори. Дівчина пояснює, вирішила стати волонтером, щоб набути досвіду спілкування з іноземцями.
От сьогодні зупинялися туристи, і ну, ми фактично вже їм пояснили дещо і допомогли. Зупинялися із Голландії туристи. Теж запитували, яку швидкість можна на дорозі. В основному таке, самі прості <laughs> питання.
Якщо волонтери будуть під рукою, не пропадемо. У такій інформаційній палатці є інформаційний журнал. Щоправда, цим усі послуги довідкового пункту й обмежуються.
Журнал, якщо звертаються іноземці, ми показуємо.
Усе ж, якщо приїдуть туристи, будуть приємно вражені. Не тому, на жаль, що все так добре, а тому, що не все так погано, як рекламують наші та закордонні мас-медіа.